Добрий день, друзі! Настала та мить, коли ми отримали ось такі запчастини Oleo-Mac з офіційного магазину. Ціна вийшла у нас 947 гривень. Це з доставкою нової пошти. Але доставили на слідуючий день після замовлення. Ось такий фірмовий скотч на упаковці. Наша мийка вже почищена від мастила, тут була вода, емульсія така, все вичистили, вимили. Ставимо поки в сторону і розпакуємо повний ремкомплект для помпи нашої мийки Oleo-Mac 110 C. Подивимось, що там всередині, що входить до ремкомплекту, яка якість. Беремо такий канцелярський ніж, розрізаємо скотч, розпаковуємо наш пакунок. Ось тут такий ось зіп-пакет. Бачите, йдуть офіційні запчастини, це не Китай. Це вже дуже радує. Всередині у нас йдуть клапани зворотні, йдуть сальники. Взагалі непоганий такий ремкомплект. Ось ми висипали. Як ви бачите, такий ремкомплект прийшов. Ось у нас сальники, пружинки, повністю ось клапани в зборі, ось такі кільця фторопластові, три кільця проставочних, три клапани ставляться на вихід, а три клапани ось такі йдуть. Йдуть три ось таких сальника, які тримають масло, відділяють його і тримають тиск води на наших поршнях. Сподіваюсь, що воно буде тримати все це, і у нас вже помпа буде гарно працювати. Ось пружинка, ставимо сюди ось так грибочок, і оця частина під грибочок ставиться зверху, прижимається і все. У вас зібраний такий клапан новенький буде, ви його заміните разом зі мною.
Подивитися, як я це роблю у наступному відео. Встановимо цей комплект на нашу помпу, зберемо все це і будемо потім тестувати в роботі. Ось такий ремкомплект повний, дуже якісні запчастини на вигляд. Зберемо це все в нашу помпу, зберемо докупи мийку і протестуємо, помиємо нашу автівку цією мийкою, подивимося, який тиск вона створює, а також подивимось, перестала вона вмикатися та вимикатися, коли пістолетом ми не користуємося, мийка в режимі очікування, але вона вмикається і вимикається, тому що пропадає тиск в самій мийці, він уходить обратно в шлангу подачі води. Після заміни комплекту мийка повинна почати працювати в штатному режимі. В наступному відео буде зборка помпи з нашими новими запчастинами. Тому дивіться, слідкуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь. Будемо дуже раді. До нових зустрічей!